Всім привіт! Сьогодні буде цікаве відео, я думаю, по відновленню старого німецького токарного верстату, по відновленню і його вдосконаленню. Я вже почав збирати його докупи, тому що купував я його в розібраному вигляді. На основні вузли він був розібраний для транспортування, тобто тумба була окремо, передня бабка, задня бабка знята була, станина, ну, на станині супорт був на місці з валами і з коробкою подач. Супорт це вже я зняв. Тепер я його потихеньку збираю докупи. В цьому мені дуже допомагає мій кран, який я збирав у попередніх відео, все руки не доходять його пофарбувати, ну це буде пізніше. Вибачте за срач в гаражі. Просто все перевіз і ще немає часу все розкласти по місцях. Це все в процесі. В процесі воно все буде потихеньку розтягуватися, ставати на свої місця, і майстерня з гаражем буде комплектуватись. Тепер перейдемо до самого верстату. Отже, чим цікавий даний верстат? Ну, власне, тим, що він доволі таки старий, німецького виробництва. Звісно, на ньому немає жодних шильдиків, жодних написів, які б вказували на виробника чи модель. Єдиний напис, який тут є, це ось цей всередині передньої бабки. От згідно цього напису можна визначити його вік. Так як ДРП це в нас розшифровується як Німецька імперська республіка, яка існувала з 1950 до 1964 року, згідно Вікіпедії. Отже, можна зробити висновок, що цей верстат був виготовлений в цих роках, десь з 1950 до 1964 року. Цікавий він тим, що він стоїть на ось такій одинарній литій чугунній тумбі. Станина до нього прикручується двома болтами, ось тут і тут. Скільки я не шукав в інтернеті, таку модель я знайти не зміг. Скільки не старався, нічого подібного я не знайшов. Тому хто виробник, яка це саме модель, знайти мені не вдалося. Ну і, власне, чим він ще цікавий? А тим, що не дивлячись на свій вік, в нього практично немає зносу. Станина в нього практично ідеальна. Можна сказати, що ідеальна. Власне, тут на передній призмі я наміряв зносу не більше 2 соток. Ось тут у верхній частині щуп 2 сотки пролазить тугенько, 3 сотки вже не лізе. Нижче взагалі ніякий щуп не лізе. Задня частина призми взагалі без зносу.
Пласка направляюча, тут навіть там, де є сліди роботи, там все одно ще видніються сліди заводської шліфовки. Ось направляючі задньої бабки теж в ідеальному стані, немає якихось страшних забоїв, задірів, нічого немає. Тобто він зберігся дуже і дуже добре. При цьому він фактично комплектний, тому що основні вузли є: тумба, станина, передня бабка, задня бабка, супорт, мала поздовжня, різцетримач, все є. Єдине, що в нього мінус його, тут така примітивна коробка подач, і всі різьби і подачі тут шестернями. Але це я буду виправляти, тому що, як я казав, я його буду не просто відновлювати, а й модернізувати. Тому я буду встановлювати на нього електронну гітару. Мотор тут якось цікаво встановлювався і натягувався, я не знаю, як саме воно тут має бути. Я буду робити по-своєму. Мотор поставлю 1,5 кВт, 1500 обертів. Буде працювати через частотний перетворювач на 2,2 кВт. Стосовно передньої і задньої бабки. В задній бабці в пінолі конус Морзе 2, передня бабка шпіндель на підшипниках, відстань між підшипниками доволі велика, зайвого тут нічого немає, є перебор 1 до 4. Змазка відбувається через масляний насос, він ось тут стоїть, просто його зараз зняв. Прохідний отвір в шпинделі десь приблизно 25-26 мм, труба діаметром 25 мм проходить вільно. Чим іще цікавий цей верстат? Значить, планшайба тут під 130-й патрон. Висота центрів, якщо міряти від верху ось цієї найвищої призми, десь 150 мм. Тобто це говорить про те, що можна обробляти заготовки діаметром до 300 мм. І відстань між центрами, між патроном і центром задньої бабки десь приблизно 600 мм. А якщо трошки звісити задню бабку, то навіть 650. Тому по габаритах заготовок, які тут можна обробляти, він перевершує верстати типу ІЖ і йому подібні.